А як він тримає вологу, цей тент, запитуєте, да? От, ну дивіться, тент, він матеріал сам по собі не промикаємий, але він витримує потужність да, опадів від 3000 до 5000 мм. От якщо дуже сильний дощ, такий, типу, як, знаєте, місячна норма за півчаса вальнув, от, да, він може десь протекти, ну, на швах, на стиках, тут окантовочка може трохи десь промокнути, але це не проблема взагалі. Тут є мембрана, тобто дощик закінчився, сонечко вийшло, там, ну, коротше, вітром продуло, воно все висохло. Тобто, грубо говоря, воно висохне так, як чехол без, ой, машина без чехла буде. Тобто, машина волога, да, от, дощ пройшов, машина висохла. От. Точно так він під цим чехлом буде сохнути. Тобто тут взагалі питань немає, нічого страшного немає. От, не переживайте насчет цього. Бо тому що в китайських він по-любому після кожного дождя собирає конденсат, він не дише, і він потім плесень собирається, гниє там під тим тентом і так далі. От, це гарантія, все, то есть, як положено. Є різні варіантики, там двохшаровий, трьохшаровий, чотирьохшаровий, це вже можете на цьому подивитися, в профіль зайти, там багато відео різних варіантів і вже підібрати собі. Або можна на сайті autobro.kiev.ua підібрати, подивитися, почитати. От. Чи за номером телефону, в шапці профіля червоним написано телефон, набирайте, я вам завжди відповім. Чекаємо на замовлення.